Бог прийшов у тілі, люди його вбили і розіп'яли, але на третій день він воскрес. В це сьогодні вірять мільярди людей. Ісус показав перевагу духа над тілом. Він воскрес із мертвих і пообіцяв нам, віруючим в нього, що оживить наші тіла для вічного життя. Бог знову збере і оживить сухі кістки. Буде воскресіння мертвих. Ісус скаже слово, увійде дух життя від Бога, і все тіло обросте і оживе. Ті, хто за життя харчувалися від дерева життя, від Слова Божого, воскреснуть для життя вічного, всі інші воскреснуть для вічної наруги і посоромлення. Сьогодні повно різних навчань і філософії, але всі ці людські знання просто нуль в порівнянні з Христом і Його владою. І Він розумніший за всіх людей і вчених на землі, і ніхто не може з ним зрівнятися. Всі науки світу разом узяті не можуть дати життя. Стільки розумних, грамотних, талановитих вчених, так розвивається сьогодні наука і медицина, але хто може оживити людину, воскресити її та оживити сухі кістки? Ніхто. Матерії це не під силу, а Христос скаже слово, і все оживає.